Годинники, запонки та автомобілі для чоловіків завжди були речами, які підкреслюють статус. Хоча в наш час більшість публічних людей відмовляються від наслідування правил, аби подорожче. Однак любителів дорогих дрібниць можна зустріти ледь не в кожному владному кабінеті. З усім цим багажем політики, топ-менеджери, бізнесмени та зірки потрапляють під пильне око глядачів. Хто ж той ювелірний король, який обслуговує усю столицю, та які зв'язки він приховує? Ви дивитесь проєкт «Стоп корупції». Мене звати Діана Ловська. І сьогодні ми відкриємо вам завісу на світське життя киян. Ну а поки що ви маєте час, аби підписатися на наш канал та не прогавити нові розслідування. Tiffany, Montblanc, Alfred Dunhill, Roger Dubuis, Van Cleef, Bulgari. Ви хоча б раз чули назви цих брендів ювелірних прикрас чи дорогих годинників. Ці бренди носять у королівських будинках, полюбляють відомі правителі всього світу та й не оминають відомі актори. Та що там, навіть Марк Твен дарував своїй дружині прикраси Tiffany. Вишукані магазини у самому центрі столиці ще більше підкреслюють статус цих брендів. І, як ви вже здогадались, ціна там чимала. Наприклад, браслет Bulgari можна придбати за 10,5 тисяч доларів, а середня ціна годинників Roger Dubuis – 133 тисячі зелених. І саме їх полюбляють купувати українські політики та їх дружини.
В ушах у мадам очень узнаваемые и очень дорогие серьги Van Cleef. Сережки варьируются от 5450 евро до 26 400 евро.
Роберт Кьоніг – офіційний та єдиний представник цих компаній в Україні. Ще кілька років тому маловідомий мільйонер мав у столиці 15 бутиків з вище згаданими брендами, що й дозволяє йому бути в рейтингу ТОП-100 за версією Forbes. Він займає восьме місце серед найбагатших українських експатів, а його статки обраховують сотнями мільйонів доларів. Урочисте запалення вогнів ялинки Tiffany, гала-вечір ювелірного будинку Bulgari, дитяче свято в ресторані Сан-Пауло, презентація годинників, кінопрем'єри, де Роберт – спонсор або головний гість заходу.
Вітаємо вас на грандіозному музичному шоу «Вечір прем'єр» від творців світського життя. Найяскравіші зірки, масштабні постановки, нові хіти.
Катерина Осадча, Юрій Горбунов, Потап, Дмитро Гордон, Михайло Радуцький, Володимир Остапчук, Наталія Череп та багато інших знаменитостей, які не тільки вхожі у коло спілкування Кьоніга, а й за сумісництвом є його клієнтами. Однак вишенкою на торті є неабияка любов до боксу. Бої Олександра Усика та Кличків виявились найулюбленішими і неспроста. Американець за паспортом вже кілька десятиріч веде ціле розгалуження бізнесів в Україні. Ба більше, співзасновником однієї з фірм ТОВ «Квадро М» виступив брат мера столиці Володимир Кличко. До нашої редакції потрапили дуже цікаві папери, а саме угода між Клівла Фемелі, Робертом Кьонігом та Павлом Демінським. А тепер роз'яснюємо. Клівла Фемелі – це офіс Володимира Кличка, який зареєстрований у князівстві Ліхтенштейн. Основний вид його діяльності – організування азартних ігор. Роберт Кьоніг – це вже відомий вам так званий ювелірний король, а Павло Демінський – його соратник. Об'єднує їх не тільки володіння низкою компаній, а й неабияка статусна посада – радництво міського голови столиці Віталія Кличко. Свого часу, вступивши на посаду мера, Кличко призначив Демінського своїм радником на громадських засадах. Цей позаштатний пост Демінський зберігає і зараз. Втім, його впливовість визначається не посадою. За інформацією DS News, кабінет Демінського знаходиться напроти кабінету київського міського голови. Не просто на одному поверсі, а в одному приміщенні. Приймальня одна на двох, як і секретар. Взагалі-то Демінський є давнім бізнес-партнером сім'ї Кличко. У 2006 році перед виборчою кампанією Віталій переоформив на Павла ряд своїх фірм. Зокрема, Демінський контролює фірму Black Sea Investment Group – Чорноморська інвестиційна група. Як зазначає сама ця компанія Black Sea Investment Group, володіє величезним досвідом в управлінні об'єктами нерухомості різного призначення площею понад 400 тисяч квадратних метрів, а досвід на міжнародних фінансових ринках обчислюється кількома мільярдами доларів. Компанія надає послуги по залученню інвестицій та управління проєктами. Зважаючи давніх бізнес-зв'язків, не дивує вплив, яким володіє Демінський в адміністрації Кличко. Офіційно Павло Васильович входить до персонального складу штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, але доречніше сказати, будь-якої ситуації. За інформацією ЗМІ, жоден документ не проходить повз його столу. Саме він вирішує, які документи потраплять на стіл меру, а які ні.
Які питання відкинути, чого дати хід, а що поставити на утримання. Перш ніж прийти з будь-яким питанням до мера, вся вертикаль КМДА, починаючи від його заступників, директорів департаментів та до керівників комунальних підприємств, спочатку погоджує питання в кабінеті у Демінського. Якщо там отримуєте зелене світло, то і мер дасть добро, оскільки приймає рішення на підставі його рекомендацій.
Вопрос заработной платы в сегодняшний день не стоит. Я даже не знаю, где заработная плата, получать заработную плату. Я искренне могу сказать, я не знаю, какая у меня заработная плата.
Ми хотіли отримати коментар від самого пана Кьоніг, знаючи, що він знаходиться в Україні. Однак неочікувано він повернувся до Штатів. Чи співпадіння це? Вирішувати вам, наші глядачі. А поки журналісти Стопкору не полишають це розслідування, та вже у наступному матеріалі розповімо ще більше цікавих подробиць життя мільйонера. А також розповімо про клієнтів, які частенько відвідують вище згадані магазини, з якими, до речі, ми вже встигли поспілкуватися телефоном.
Правоохоронці наразі розслідують факти можливого ухилення від сплати податків Робертом Кьонінгом, а також без відома його дружини здійснюють керування її компаніями. Чи відомі вам такі факти?
Do you have any information? Ні, він каже, що ні, немає ніякої інформації з цього питання.
Бережіть себе, донайте на ЗСУ та вірте у наших бійців. Ми обов'язково переможемо на зовнішньому та внутрішньому фронті.